Зібрав я стойку, підключив майже всі кабельочки і нюанс. Коли ви закручуєте спереду з правої сторони два гвинта і з лівої сторони, не сильно, і коли ви перегорнете набік принтер, пази видно не будуть. Тому ви зразу закручуєте трошки більше зусилля, щоб, дивіться, що вийшло. Воно зажало, щоб під лицо була панель. Що це стойка, що це корпус однаково по рівню. І тут те ж саме вийшло. І після цього в отвори попадаєш дуже легко. Вони, бачите, два гвинтика. Без проблем крутив і піджав. Сильно не зажимати. Тепер нюанс теж. Коли в печатну голову штекер вставив в розйом. Далі треба обов'язково продіти цей кабель хомутиком. Заводські вони йдуть в чорному кольорі. Ось, ну мені чорний колір не подобається. А в мене є білого кольору. І буде видно, вдруг, якщо лопне хомутик, то побачу зразу. Тому треба після того, як штекер ставити, затягнути цей кабель. Також в наборі є, я не показував, чи не витягував тут оці кусачки. Кусачки вилізти з цієї коробочки. Ось кусачки такі. Зараз я затягну хомутик, цей, точніше стяжку пластикову, і обріжу всіми кусачками, які були в комплекті до принтеру. Після того оце зверху кришечку сюди вставляю. І все. І далі буду підключати екран. От шлейф до нього. Особливість, він металевий. Зовні. Ось екран буду підключати сюди.